В одному з своїх поетичних творів Т. Шевченко каже про двох близнят, що мають родитись на Вкраїні. Цю ніч будуть в Україні родитись близнята. Один буде, як той гонта, обороняти своїх братів, а другий буде помагати ворогам свого народу. Поема «Великий льох». Близнята, котрих бачив в своїй творчій уяві наш великий пророк, вже родилися, народився на Україні рух національного відродження, шириться серед українського народу національна свідомість, а з нею росте національна самоповага, прокидається забита, зацькована, своїми і чужими обпльована душа народня, росте жадоба кращого людського життя і розходиться по всій Україні велике, могутнє бажання правди і волі. Але цю ніч будуть в Україні родитись близнята, бо віки недолі, віки безпросвітної темряви і духового поневіряння не минають безслідно для тих народів, що їх пережили. Лишають вони по собі на довгі літа чад і смрад, засмічують чисту душу народню сміттям зневіри в свої власні сили, сміттям національної тупости і рабського гордування всім своїм рідним, своєю власною душею, витворюють психологію невільників. І коли для таких народів починає сходити зоря нового життя, коли помаленьку починають падати історичні зовнішні пута, то тоді, поруч з новим, окремішним і повноправним людським життям народу, що встає з мертвих, прокидаються в ньому ж таки всі темні сили, починають брязчати внутрішні пута. Спадщина довгого лихоліття, сліпа кара за неповинні, може, історичні гріхи. Ці темні сили, що досі тільки мовчки дивились на занепад власного народу, тепер, коли він прокидається, самі нападаються на нього, самі, власними руками, намагаються знищити те, що осталось живого по довгих літах історичної руїни. Та й не диво, відродження українського народу – це моральна смерть його синів-відступників. І починають завзято свою роботу людські шашелі, виховані в атмосфері національного гниття, намагаються знищити нові, молоді, зелені парости, що починають тихо, любо рости собі от коріння. Перед нами лежить зараз номер Почаївських ізвістій, газетки, що цілими тисячами розходиться по нашій Волині, котру можна найти у нас скрізь, в кожному селі, та, мабуть, не тільки у нас, а й по всій правобічній Україні. В цьому номері на першій сторінці поміщена відозва, ширена у нас дуже запопадливо відозва настільки цікава, що вважаємо незайвим подати її в цілости читачам Ради. Братья малороси. Починається відозва: на Волині есть дорогое для всех нас место, Находится оно в запустении, забыто всеми. Это казацкие могилы под Пляшевой. В тысяча шестьсот пятьдесят первом году здесь была страшная битва между казаками и поляками. Наши деды-казаки пошли на смерть, только бы освободить родной край от польской неволи, а веру православную от гонений. Более тридцати тысяч казаков легли тогда на полях под Пляшевой. Телами их покрыта была земля на несколько верст, никто не решался их похоронить, боясь поляков. И долго еще белили те поля от костей казацких, как от снега. То была великая и последняя жертва за нашу волю. Хотя поляки и торжествовали победу, но через три года Малороссия присоединилась к русскому царству. Великий грех нам забывать жертву этих мучеников-казаков, сложивших свои кости за нашу веру, наше счастье и волю. Поляки поставили своим воинам около Берестечка несколько памятников и до сих пор, хоть загинула их Польша, служат благодарственные молебны за победу над хлопами. А над могилами наших героев нет даже простого деревянного крестика, да и земля-то принадлежит частному лицу. Так дальше нельзя оставлять тех могил. Первое, постараемся их выпросить или выкупить, как дорогое для нас место. Второе, поставим там памятник и часовню. Третье, каждый год всем народом будем собираться на тех могилах и поминать храбрых дедов наших, жизнь за нас и за веру положивших. Далі в цьому самому номері знаходимо статтю на казацьких могилах Добродія, в Італія, в котрій навіть вживається слово Україна, по всій Україні, оцей страхополох, що спати спокійно не дає добродійці забужній. Далі знов вірші пан отця Стефановича українською мовою написані, під заголовком «Про що плакали, говорили козацькі могили», і таке інше сумні гадки навівають оці вірші отця Стефановича, вірші, перейняті як не як любов'ю до рідного народу та його минувшини і поміщені в органі Союза Русского народа. Сумно та боляче тим, в кого жива душа народня, дивитись на все оце знущання з пам'яті кращих синів народу, дивитись, як викликають великі події з могил забутих, як викликають діла і славу дідів на те, щоб останками споменів, що жевріють ще в душах онуків, легше було цих онуків до Союза Русского народа принадити, щоб ще повніше окутати їх темрявою та недолею, проти котрої боролися, і в боротьбі цій голови положили діди їхні під Берестечком. Сум і сором бере не за чужих, але сумно і боляче за тих своїх братів рідних, оцих близнят, що намагаються всіма силами помагати ворогам свого народу. І коли першим тільки й можна сказати, геть з нечистими руками від наших, дорогих для нас споменів, від нашої минувшини, то другим, Вірячи в їх щиру прив'язаність до рідного народу, хочеться нагадати слова нашого пророка. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова. Не минайте ані титла, ні же тиї коми, все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї діти, яких батьків. І коли кажете, що й досі над могилами козацькими і хрестика навіть нема, то спитайте себе спершу, а чому його там нема, чому ростуть діти наші, про минувшину свого народу не знаючи, чому їм кожної днини в церкві, в школі і скрізь з рідною мовою доводиться зазнавати всякої халепи. Тоді тільки, давши собі на це щиру відповідь, ведіть народ свій, якщо вам на це стане совісти, в ряди Союза русского народа і намагайтесь повернути ті часи, коли саме загинула пам'ять про всі наші народні берестечка. А їх у нас було багато. Тепер ви згадали оце одно берестечко тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Та й правда, було воно, були кумейки, була й кодня, але не забувайте того, що було далі, і розказуйте всю правду. Не минайте ані титла, ні же те і коми, але не на те, щоб ненависть до сусідніх народів ширити, не на те, щоб людожерні думки сіяти, а щоб показати всю історичну правду, показати синам, як батьки їх помилялись та як, не вважаючи на всі Полтави і Берестечка, і всі Батурини і Кодні, запопадливо служили вони тому, хто дужчий. Але бути нам собою ніхто не має права боронити, і не боронитимуть нам певне цього ті з братів наших москалів та ляхів, котрі самим собі і іншим народам добра бажають, з тими темним силами серед них, що покручів з нас поробити хотять, ми тільки собою будучи, можемо боротися. І помиляються наші панотці, думаючи, що з істинно польською полонізацією можна боротись істинно русським обрусенієм та закликаючи народ під союзницькі стяги, поминаючи вже всякі інші докази і життєві факти, котрих тільки сліпі не бачать, най подумають вони, чи можна народ від польщення, а значить від відступництва вдержати, самому йому до цього відступництва шлях показуючи, і чи можна, будучи істинно русським та рідним народом гордуючи, навчити цей народ себе самого ошанувати і ляхами чи недоляшками не ставати, тим більше, що батьки та діди наші кров свою і за Москву, і за Варшаву проливали, і коли тепер одні з нас, до Москви прихиляючись, Переяславську раду згадуватимуть, то недоляшки наші їм гадяцьку умову покажуть, бо були у нас і брюховецькі, і тетерії по дідах наших не тільки слава в спадщині лишилася, а панотцям нашим не слід надто забувати, що духовенство українське не тоді найбільшу славу придбало, коли, піддобрюючись польським верховодам, унію заводило, або пару сот літ пізніше, теж піддобрюючись обрусенієм свого народу займалося, а тоді, коли в братствах з неволею польською, а в другій половині вісімнадцятого століття з закріпощенням свого народу боролося та, мабуть, довго ще житимуть поруч себе віщуванні Шевченком близнята, бо, кажемо ще раз, довге лихоліття надовго калічить людські душі, але на те лихо, щоб з ним битись, а чим більше лихо, тим сильніша та завзятіша й боротьба мусить бути. І саме про потребу безупинної боротьби з тим великим нашим лихом народнім, з оцим, ширеним чужими і своїми, національним роздвоєнням, чи навіть розстроєнням нашим, хотілося б нам наприкінці нагадати тій частині українського громадянства, що шанує свою національну повагу. Перш за все треба це лихо добре пізнати і не слід його легковажити, як це досі, на жаль, у нас робиться. Нам випадково, в однім волинськім селі, довелось бачити, як селяни зачитували згадане число Почаєвських ізвістій, а така, наприклад, брошура, як «Рідна земля», теж незвичайно у нас скрізь поширена. Хто ж читав цю, написану гарною і популярною українською мовою книжку, в котрій правда так перемішана з безсоромною брехнею, що малоосвічений читач одного від другого не відрізнить, той знатиме, як така література, ширячись в народі, робить помаленьку своє погане діло національного самоприниження та самоганьбування. І хоч на місці писак з Почаєвських ізвістій самої добродійки Забужної, ми б не дуже раділи з того, що ці писання, в котрих хоч одним боком зачеплена історія України, у нас з охотою читають, і хоч це врешті не на їхній млин вода, проте поширення ідей цієї літератури для розвитку нашого народу безумовно шкідливе. Перш за все ця література сіє моральну отруту. Тенденційним підбором та перекручуванням історичних фактів вона прищеплює нашому народові ідею добровільної денаціоналізації, оцього хахлацького, як у добродійки Забужної, гордування своєю народністю, прищеплює та ширить цю історичну болячку нашого народнього організму, що давніше на цілім правобережжі, на Холмщині ще й досі, плодила всяких недоляшків, оцих поляків-русинів з роду, а тепер прибрало в Галичині іншу форму, так званого москвофільства, і в цій новій одежі під проводом знов руських малоросов починає оце ширитись і у нас. Але поруч з прищеплюванням цієї моральної отрути, роблять ці писання та їхні автори ще інше, може й гірше діло. При страшенно слабенькій національній свідомості наших народних мас і нашої інтелігенції, вони, дотикаючись своїми брудними руками до наших народних споменів і до нашої минувшини, опоганюють цим цю минувшину в очах всіх противників Союза, тобто в очах кращої частини нашого громадянства. І в результаті серед цієї ворожої істинно русським ідеям частини нашого народу витворюється ґрунт незвичайно здатний з одного боку для полонізації, а з другого для обрусіння тільки в іншій формі, котре, щоб відрізнити від правого істинна русскава обрусіння, ми б назвали обрусінням лівим, а воно ж так само калічить народню душу і так само тільки з іншого боку гальмує всесторонній, широкий розвиток нашого народу. Тож боротись з роботою близнят наших треба всіма силами. Розуміється, найкращим способом боротьби було б поширення національної свідомості серед всіх класів і всіх соціальних верстов українського народу. Тоді неминучі партійні ріжниці не сходилися б, так як частенько тепер, з ріжницями в переконаннях національних, і коли відродження українського народу має стати ділом всенароднім, а не ділом партійним, то, раніше чи пізніше, прийдеться коло цього заходиться. Але тим часом нам хочеться тільки пригадати необхідність боротьби з союзницькими ідеями серед мас нашого селянства, бо цього відкладати не можна. І, бачучи, як вороги наші зловживають наші національні спогади та традиції для своїх цілей, ми не вагаємось ще раз нагадати нашій інтелігенції про нагальну потребу ширення національної свідомості серед народних мас. З одного боку, ми мусимо якнайшвидше заповнити великий брак популярної літератури зо всіх галузей українознавства, спеціально з історії нашого народу, а з другого, мусимо подбати про те, щоб ця майбутня популярна література і та, котру вже маємо, розходилася серед народу, а не спочивала собі любісенько по книгарських полицях та інтелігентських бібліотеках. Вороги наші, чужі та свої, використовують кожну хвилину та всі умовини, і в результаті, коли всяку чорносотенну літературу можна знайти у нас скрізь в кожнім селі, то українська книжка все ще у нас велика рідкість. А час не жде. Не забуваймо, що ми можемо прогавити незвичайно важний момент в життю нашого народу і можемо позволити поширитись заразі, котра на нашому, ослабленому історичною руїною організмові, може прибрати широкі розміри, надовго продовжити нашу срамотню давню годину і надовго відсунути від нас вільне, розумне, людське життя.